Не сяйво гірлянд, а світло, яке ми несемо у собі.
У новому році ми зробимо все, аби наш спільний дім був знову затишним.
Ми не втомимося.
Бо наші люди – джерело потужної енергії.
Єдині новини з вами 24 на 7.
Щодня наближаємо перемогу разом.
Це буде наш незламний рік. І де б ми не були, загадаємо одне бажання на всіх – перемогу України.
На свята одне бажання – перемога.
Це моя країна.
Вітаю в ефірі «Кримське питання». Проект покликаний повернути тему Криму в український інформаційний простір. Наступні 52 хвилини у студії для вас працює Олеся Вакуленко. І сьогодні ми робимо певні підсумки року, що минає. Найголовніші події, на думку нашої редакції, ми зібрали в наступному матеріалі.
9 лютого окупаційні силовики провели обшуки та